Під пильним оком територіальної тристоронньої соціально-економічної ради облдержадміністрації виконання загальнодержавної цільової програми протидії захворюванню на туберкульоз. Виконання цієї програми розраховано на 4 роки. Фінансування забезпечується з різних джерел, але головне навантаження лежить на обласному бюджеті.
Всього профінансовано на 16 мільйонів, це 70%. З державного бюджету на 2 мільйони 150 тисяч, це 70% виходить, і обласний бюджет 11,5%, це 70, ой, вибачте, 11,5 мільйонів, 72%. А райони і міста, про те, що, пам'ятаєте, я говорила про нулі, і там далі тільки 5 районів про на 100%, решта від 6 до 42. Це 1 мільйон 48, що становить 43%.
Левову частину програми складають заходи по попередженню поширення хвороби, особливо серед дітей. Цьому особлива увага. Головними складовими профілактики визначають проведення широкого інформування населення і забезпечення доступу дітей до фізичного виховання, особливо в сільській місцевості.
Доступ дітей до фізичного виховання, до фізичної культури реально обмежений. Чому я про це кажу? Тому що ті спортивні школи, у нас їх в області 53, із них понад 40 розташовані в сільській місцевості, вони розташовані в районних центрах. І лише декілька шкіл мають свої відділення в населених пунктах.
Але коштів на збільшення мережі спортивних закладів на селі немає. Це багаторічна проблема. Адресною має бути програма оздоровлення дітей із кризових сімей, а для того необхідно змінити законодавство.
Закон України про оздоровлення відпочинок дітей. Там говорить перелік пільгових категорій, яким надається пільги, безкоштовно можуть надаватись путівки на оздоровлення за кошти, в тому числі обласного районного бюджету. Там є таке: діти бездоглядні та безпритульні. На сьогоднішній момент такої вже категорії немає. І таких дітей всього 10-15.
Представники влади Житомирської і Полтавської області виступили із спільною пропозицією такі зміни в законі зробити.
Замінити і доповнити перелік пільгових категорій такої категорії, як діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це, зокрема, ті діти, як ми говоримо, з кризових сімей, щоб можна було надавати можливість оздоровитися, означає з медичної точки зору підвищити імунітет хай 21 день, але така можливість є. Тому що перебування в таборі – це не лише дозвілля, це і харчування, це і відповідні рухові вправи, це перебування 90% на свіжому повітрі.
Крім змін у законодавстві, необхідні певні зміни у свідомості. В області лише 50 сільських рад виділяють кошти на оздоровлення дітей. Але що там сільські ради, коли на ці цілі 0 гривень запланував цілий Бердичівський район?
На 80% відбулись зміни керівного складу, починаючи від голів районних рад, заступників голів, частина сільських голів. Є такі, що їм що туберкульоз, що педикульоз, це приблизно однаково, тому треба їх вчити.
Такі навчання запропоновано провести на базі обласного тубдиспансеру, так би мовити, в польових умовах.